Неймовірна спека у Яремчі, зараз плюс 30, а ми, друзі, з вами йдемо по вулиці Свободи біля супермаркету «Спар». Давно я вже хотів побувати у цьому карпатському містечку, давно я тут не був. Ми зараз їдемо на відпочинок у Буковель на 5 днів, але по дорозі я не міг не зупинитися і не походити по Яремчі, також подивитися водоспад Пробій. Ну і само собою відвідати сувенірний ринок, подивитися, що цікавого в місті, також подивитися, скільки людей тут. Зараз Яремче найвідоміший туристичний центр Прикарпаття. Друзі, я вже тут не був, напевно, біля 10 років у Яремче. Ну, раніше, коли я перший раз у 2006 році сюди приїхав, я з міста Яремче їхав на екскурсію на Говерлу вперше. Це було, мені здається, коштувало 50 гривень. І місто Яремче для мене відкрило взагалі українські Карпати. Я ніколи тут раніше не бував. Ось. І з 2006 року я дуже часто їздив. Кожний рік, по кілька разів на рік. І зупинкою такою, знаєте, цікавою в мене було завжди Яремче, тому в мене всі такі класні спогади, це є всі пов'язані з містом Яремче. Дуже багато тут різних туристичних фірм, які пропонують різні екскурсії. Сьогодні, друзі, якась неймовірна спека. Ми вже їхали на авто. Авто, само собою, їхав з кондиціонером, бо вже зараз 11:30 і вже плюс 30 на вулиці. Це просто не знаю, що буде там після обіду, але дуже класно, бо я їду у Буковель, там заброньований в мене готель Гастхаус, там є літній басейн. Ну, так що сьогодні можна буде приїхати і класно відпочити, позасмагати, поплавати, а вже, думаю, ближче до вечора планую ще на оглядове колесо в Буковелі. Ну, прогулянку по вечірньому Буковелі, і якщо класно буде сонце заходити, то хотів би на заході сонця покататися на оглядовому колесі. Нагадаю, друзі, це канал Truskavets Travel, канал про подорожі, про міста-курорти України. Дуже багато відео в мене на каналі є із Трускавця, із Східниці, тепер буде і Яремче, і Буковель. Ну і в планах ще багато інших цікавих місць. Також показую, які є цікаві місця навколо цих міст-курортів. Кому цікаво, друзі, підписуйтесь на цей канал. Бачу, що у Яремчі є також такі цікаві заклади, як і у Трускавці. Це піцерія Дон Япон, бачу, супермаркет Спар. Але немає у Трускавці от Макдональдса. Бачите, в Яремчі є. Ну, в Яремчі, звісно, тут зовсім інша аудиторія, ніж у Трускавці. Тут більш таке молоде покоління приїжджає. І Яремче це таке, знаєте, як ворота в Карпати, і всі туристи, які їдуть в Карпати, практично проїжджають через Яремче, ну, більшість. І зупиняються, бачите, Макдональдс переповнений як і у Львові, так і тут.
Це завжди популярне місце. І думаю, що якщо б Макдональдс відкрили у Трускавці, воно би було не менш популярним і їздили б туди люди із навколишніх міст, ну і також молодь Трускавець також приїжджає, ну і місцеве населення є, так що заклад, я думаю, що все рівно був би популярний. Так що, друзі, пишіть в коментарях, що ще цікавого є у Яремче, чого я там не згадаю ще у відео. Бо, знаєте, я після Буковелю, наприклад, хотів би ще на один день, два, можливо, зупинитися в Яремче, як буду їхати назад після відпочинку. Познімати вечірній Яремче також, подивитися, які тут заклади харчування, що ще цікавого. Тому пишіть в коментарях, можливо, я попаду на ці локації. Місто Яремче – низькогірний курорт, розташований надзвичайно мальовничій угловині між горами на березі річки Прут. Через місто пролягає дорога до найвищої вершини українських Карпат Говерли, до якої я у 2006 році в перший раз і приїхав. Перша історична згадка про Яремче датується 1787 роком. За легендою, назва походить від імені гуцула Яреми Годованця, який першим оселився на цій території. Містечко почало активно розвиватися після будівництва залізниці зі Станіслава, тепер це Івано-Франківськ, Яремче, Ворохта аж до Рахова в 1894 році, яка призначалася для вивезення лісу у промислові райони Австро-Угорщини. А ще раніше Яремче стало популярним як дачне містечко, де відпочивали жителі Львова і Кракова, там Варшави. Зараз Яремче – найвідоміший туристичний центр Прикарпаття, має понад 40 туристсько-рекреаційних закладів і санаторіїв, більше 100 об'єктів зеленого туризму. Для курортної терапії використовується кліматичне лікування, мінеральні ванни тощо. Майже половину території Яремчанської міської ради займає Національний природний парк Карпатський, утворений у 1980 році, перший в Україні.
Їдемо на Свидовецький масив.
А одна Говерло скільки коштує?
900 гривень з особи.
900 гривень за себе.
Так.
А коли, в які дні?
Можете взяти з собою. Кожного дня майже відправляємося. Я можу подивитися перелік, сказати вам точно. Секундочку. На завтра можна.
На завтра, так?
На завтра, завтра, післязавтра є.
А в якій годині?
О 9 відправляємося звідси, о 19 повертаємося орієнтовно. Може, трошки швидше.
Я зрозумів. Добре, дякую. Якщо то ваш телефон.
Прошу.
Дякую.
Бачите, у місті Яремче дуже сильно розвинений туристичний бізнес, дуже багато туристичних фірм і дуже багато різних екскурсій пропонується. Не такі екскурсії, як із Трускавця, хоча Трускавець бачив, нещодавно поїхав автобус від готелю 365, проїжджав через Яремче. Цікава також церква у місті Яремче, це також, бачите, культове місце і візитівка курорту, так як і у Трускавці. Дуже багато, бачите, джипів є, які пропонують екскурсії в горах на автомобілі. Піднімаються на різні вершини, їздять до різних цікавих водоспадів. Ну, зараз подивимось, які ціни, що цікавого пропонують.
Подорожі в гори не бажаєте?
Яка ціна у вас?
За машинку від 2500 двогодинний тур.
Двогодинний тур. То двогодинний, то куди?
Так.
На Мак?
На Маковці, так.
Так.
Цікавіші йдуть 3-4 години по колу.
То 3-4, то скільки коштує?
4500.
4500 з машини.
Так, цікаві локації. З Микуличина ми заїжджаємо, хребтами їдемо кам'янистою дорогою, піднімаємося на вершину, де бачите Говерло, Хом'як, Петро, зупиночку робимо для фотозони, там панорама є, потім полонина Диканька, полонина Маковець, якщо ні, то ми можемо звернути на полонину Переніс.
Ага, ясно.
Де там є теж гойдалка, сироварні є, всюди трембіту можете пограти.
Найцікавіша то яка? Куди?
Маковиця Переніс. Або Микуличин, Старошора чи Мириця.
Ясно.
По колу ракета де.
Добре, дякую.
Гарного дня.
Чули, друзі, вже які є ціни на екскурсії. Ну, це з автомобіля, нагадаю. Автомобіль вміщає 5, ну, на 5 осіб розрахований. Коли останній раз я був у Яремчі, то тих багатоповерхівок, які ліворуч, ще не було. Ще не було. До речі, оцей будинок, що ліворуч, самий перший житловий комплекс «Скеля». Забудовник такий самий, ну, і забудовник з Івано-Франківська, який багато будинків побудував у Трускавці. Це компанія «Галицький двір», забудовник. Цікавий будинок. Назва «Скеля», я так думаю, тут є скеля Слон у Яремче, цікаве місце. Я думаю, що якщо з Буковеля будемо їхати, обов'язково ще зупинимось. Я хотів би туди ще підійти, показати вам також всі цікаві місця, які є у Яремче. Ось, і назва походить, я так розумію, від цієї скелі, житловий комплекс «Скеля». І бачу, будується ще один цікавий будинок, чи вже збудований. Ну, зараз підійдемо поближче, все роздивимось і покажу. Гарне чисте місто, мені подобається, воно колись було чистим і зараз також. Ну, місто дуже сильно розвивається. В плані всього, бачу, більше різних цих екскурсій, більше туристичних фірм, все по-іншому, багато різних магазинів цікавих, закладів харчування. Бачите, з'явилися багатоповерхівки.
Досить класно цей житловий комплекс виглядає, я вам скажу. Житловий комплекс «Скеля». Ну, я запланував тут зйомку кілька відео з міста Яремче, і десь в наступних відео обов'язково вам розповім про ціни. Ціни на відпочинок у місті Яремче, як в готелях, санаторіях, так і в приватному секторі, і чи можна тут зняти квартиру подобово, все вам про це розповім. Прямо перед нами, бачите, піцерія Дон Япон, така як і у Трускавці. І бачу, тут також є файні льоди, так само, як і у Трускавці. Багато різних схожих закладів, я так розумію, що це мережа цих всіх різних закладів, які працюють, напевно, по всій Україні. Ну, а найвідомішою, напевно, візитівкою курорту є водоспад Пробій, до якого ми зараз, друзі, і йдемо. Цікаве місце, всі туди приїжджають, дивляться, дуже багато різних екскурсій. Ну і всі практично екскурсії з різних міст, якщо маршрут їхній пролягає через Яремче, вони всі зупиняються біля водоспаду Пробій. Дійсно, місце неймовірної сили в Карпатах. Досить гарні, класні відео виходять, фото. Багато, бачу, є фото в інтернеті, інстаграмі, тіктоки знімають, що там тільки немає. І дуже багато там різних зараз розваг. Раніше такого не було, коли я був, але зараз це все змінилося, і зараз Яремче виглядає набагато цікавіше, ніж виглядало раніше. А праворуч, бачу, там видніється продуктовий ринок. Ну, бачите, Яремче не маленьке місто. Є багато різних вулиць, де можна походити, цікаво відео познімати, але це, бачите, треба мені окремо приїхати. До речі, друзі, пишіть в коментарях, якщо вам подобається відео про місто Яремче, і пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити у цьому чудовому містечку. Раніше для мене Яремче починалося або з залізничного вокзалу, або з автовокзалу. Ну, або потягом, або автобусом. Приїжджав сюди. Ось, а сьогодні я вперше приїхав на власному авто. Від Івано-Франківська до Яремче практично дорога ідеальна. Дорога з Трускавця у мене зайняла приблизно 3,5 години, це 200 кілометрів. Що подивитися в місті Яремче? Топ-10 цікавих місць у Яремче. Скеля Слон. Здалеку на скелі проглядається силует слона. Вона знаходиться при в'їзді в Яремче. Всім відомо, вона здалека її можна впізнати. Також тут є ресторан Гуцульщина, це ресторан-музей, побудований без єдиного цвяха. В ресторані Гуцульщина можна смачно пообідати та познайомитися з історією заходу країни, визначне місце міста Яремче, яке варто відвідати. Знаходиться неподалік водоспаду Пробій.
Також саме цікаве місце, мені здається, на цьому курорті – це водоспад Пробій. Популярне та цікаве місце в Яремче, яке можна подивитися самому. Водоспад розташований в центрі міста біля сувенірного ринку. Міст над водоспадом Пробій є відомим інстаграмним місцем у Яремчі. Тут можна зробити гарні фото та 3D панорами Яремчанського водоспаду. Пробій завжди повноводний. Біля мосту пропонуються різноманітні розваги, продаються карпатські настоянки для покращення настрою та різні сувеніри. Ще одне цікаве місце – це парк Карпати в мініатюрі. Хочете побачити всі цікаві місця в Яремчі та Карпатах за один день, тоді вам в парк Карпати в мініатюрі. Музей в Яремчі, який варто відвідати та побачити. Вольєрне господарство. Міні-зоопарк в Яремчі розташований на території готелю «Ведмежа гора». Місце, куди обов'язково потрібно піти з дітьми, але й тут буде цікаво також і дорослим. Тварини в екопарку знаходяться в безпосередній близькості до людей, деяких тварин дозволяють погодувати, а можливо і доторкнутися чи просто їх погладити. Полонина Маковиця. Туристичний маршрут в Яремче на гору Маковиця є доволі простим. Сюди піднімуться усі бажаючі, особливо якщо будуть знати, що наверху чекають їх гарні краєвиди. А по дорозі є можливість відпочити на полонині біля сироварні та зробити гарні фото. До речі, от ми тільки що йшли, то нам пропонували екскурсію на джипах на гору Маковиця, а можна піднятися і пішки. Ну, це все залежить від бажання. Сувенірний ринок в Яремче – популярне місце. Карпатські сувеніри будуть справжнім подарунком для рідних та друзів. Головне – вчасно зупинитись і не скупити все. Сувенірів багато, є потрібні, непотрібні, але є і унікальні, гарні та неповторні. Сувенірний ринок знаходиться біля водоспаду Пробій, ну і ще декількох місцях цього курорту. Ще одне унікальне місце – це сироварня на полонині. Коли піднімаєтесь на гору Маковиця чи йдете по маршруту до скель Довбуша, то зверніть до сироварні на полонині. Любителям смачного сиру, гарних фото та гурманам, підкорювачам гірських вершин вам сюди. Тільки натуральні продукти. Кажуть, що ще сам Довбуш ходив сюди, але то таке, може і неправда. Але сир смачний і краєвиди дуже гарні. Ще одне цікаве місце у Яремчі – це стежка Довбуша. Місцеві кажуть, що десь там серед каміння сховане золото Довбуша. Туристи вже добру стежку витоптали, щоб знайти золото Довбуша. Ще одна цікава локація – це водоспад Дівочі сльози, невеликий мальовничий водоспад біля Яремче з чистою кришталевою водою та покритим мохом камінням. Сліз тих дівочих вже набралося стільки, що в річку невелику перетворились. Місце сповнене легенд. Ну і ще одне цікаве місце у Яремче – це Гедзьопарк, унікальна локація, яка втілює в собі чарівний світ хобітів. Ідея створення парку виникла у групи ентузіастів, натхнених не лише літературними творами, але й вражаючою природою Карпат. Парк був створений з метою відтворити казкову атмосферу Середзем'я, де кожен відвідувач міг би відчути себе героєм цієї дивовижної історії. Відкриття парку відбулося у 2023 році, і відтоді він став одним із найпопулярніших туристичних місць у регіоні. Як бачите, друзі, курорт Яремче дуже цікаве місце. Подивіться, стільки цікавих місць є тільки у самому місті Яремче, а про місця, які є тут довкола, я просто мовчу. Скільки там ще водоспадів, різних вершин, ну, це все потрібно попробувати. Я так думаю, що можна обирати різні екскурсії, варіанти екскурсії на джипах чи на автобусах, там підніматися в гори. Як бачите, місце дуже цікаве і є де знімати для вас наступні відео. Якщо, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Бачите, друзі, вже починається звідси сувенірний ринок, і ми вже недалеко від водоспаду Пробій. Ну, водоспад Пробій, я думаю, покажу вже в наступному відео, оскільки дуже сильна спека в Яремчі, я йду по самому сонці і просто вже не витримує техніка. Також, друзі, пишіть в коментарях, де найбільший ринок, ну, цей сувенірний мається на увазі, чи в Яремчі, чи, можливо, ще десь є цікаве місце, обов'язково туди з'їздимо і познімаємо для вас відео. Подивіться, скільки тут різного всякого продається. У Трускавці стільки немає. В Яремчі точно дуже великий ринок. Камера перегрілася і кілька хвилин треба почекати, щоб вона остила. І в 14:00, нагадаю, я маю приїхати у Буковель. Є ще десь приблизно 2 години, щоб погуляти по Яремчі і обов'язково зайти на водоспад Пробій. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!